Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія щодня активно літаками вивозить вантажі з Китаю. Як повідомили в інформаційно-консалтинговій компанії Defense Express, повітряні судна окупантів Ан сто двадцять чотири намагаються маскуватися, коли літають до країни. Російські партизани на місцях намагаються розвідати, що ж перевозять літаками. Основна версія – зброя. Вже пролунали диверсії у великих містах Росії. Останній з таких бортів приземлився в Калузі та Таганрозі. Після чого також пролунали вибухи, партизани попередили, будуть намагатись нанести максимальної шкоди. Росія вивозить літаками з Китаю величезні вантажі. Офіційні китайські медіа повідомляють про те, що повітряні судна перевозять зимовий одяг для російської армії. Ця версія має право на існування, таку думку двадцять четвертому каналу висловив військовий експерт Павло Нарожний, що російські літаки возять з Китаю. За його словами, дійсно може йтися про те, що літаки окупантів Ан сто двадцять чотири перевозять зимовий одяг, адже об'єми одягу самі по собі дуже великі. Однак, за словами військового експерта, вантажі з Китаю можуть не обмежуватися лише зимовою формою для військових. Також Росія може везти з Китаю й інші речі – бронежилети, стрілецьку зброю, якої не вистачає росіянам, зокрема снайперські гвинтівки. Китай підтримує союзника, який вмирає. Нарожний зазначив, що навряд чи йдеться про щось серйозніше. Я не думаю, що Китай дав би Росії щось більш-менш технологічне, тому що Пекіну це не цікаво. Їм не цікаво когось озброювати чи підсилювати, сказав військовий експерт. Він додав, що Китай міг умовно підкинути дрова у вогонь та підтримати свого союзника, який вмирає. Однак, на думку Нарожного, якесь серйозне озброєння Пекін Москві не надаватиме. В свою чергу військовий експерт Олег Жданов пояснив, що задумав Китай у своїй політиці щодо Росії. Про це він розповів у своєму ютуб-каналі. За словами експерта, Китай і Сполучені Штати зараз формують нову систему світового порядку – двополярний світ. Природньо, що вони домовляються про сфери впливу. Я думаю, що Китай почав свою гру саме через цю ситуацію. Тому що вони домовилися, що США розробили певний план щодо розділу світових сфер впливу, каже Жданов. Експерт стверджує, що на джі двадцять Байден і Сі Цзіньпін домовилися про певний план двосторонніх відносин. За підсумками зустрічі між Байденом і Сі Цзіньпіном на джі двадцять не було опубліковано спільного комуніке. Але кожна зі сторін заявила, що глава Держдепу Блінкен має цей план привести до Пекіну у січні дві тисячі двадцять третього року. Зараз будуть працювати робочі групи, а потім будуть узгоджувати переговорну позицію, говорить Жданов. На його думку, саме тому Китай для того, щоб покращити свою переговорну позицію, очевидно вирішив допомогти Росії у війні. Відповідно, з'явилася інформація, що російські вантажні літаки регулярно курсують до ка ен ер. На нашому полі бою будується новий світовий порядок. Китай буде використовувати ер еф у якості розмінної монети у торгах зі США за сфери впливу у світі, підсумував експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.